Навряд чи пересічна здорова людина, перебігаючи вулицю, долаючи підземний перехід, застрибуючи на підніжку маршрутки чи тролейбуса, їдучи в метро та, зрештою, виконуючи навіть щось буденне, як щоденне піднімання та спускання сходами житлового будинку чи офісу, замислюється над тим, як бути у цих випадках інвалідові.
Рідна міська рада. І я зараз спробую до неї самостійно добратися. Норма законодавства тут виконана, тут є пандус. Ну, при всій навіть моїй фізичній підготовці піднятися по ньому фактично неможливо. Для мене, звичайно, що не існує перешкод. Але після того, як ми заїдемо в приміщення, ви побачите, що тут нібито як зробили, а от далі, сходки, по яких я піднятися вже самостійно не зможу.
А ви допомагаєте в таких випадках, якщо от людина хоче потрапити на прийом?
<laughs> Бачите, те, що я вам казав. Нема таких випадків, бо дуже...
Кнопка виклику, так? Є кнопка виклику чи ні у вас?
Ні, тут сидить черговий, то він, в принципі...
І ви покличете до людини, так? Якщо
Так. Хоча, з другої сторони, зайти в той же самий кабінет до начальника, з ним там поспілкуватися, не отут в коридорі, не в придбаннику, а <laughs> як звичайна нормальна людина, яка хоче. Поїхали далі. Спускатися трошечки легше, але це при певній фізичній підготовці і здоровці, тому що це теж небезпечно. Як правило, з таких пандусів люди вилітають вперед, ну, як кажуть, обличчям об асфальт.
Герой нашої програми Олександр Башта. Міську раду Тернополя для такого експерименту ми спеціально не обирали. Такі ж проблеми з під'їздами для інвалідів у більшості установ області. Про проблеми, що з ними мало не на кожному кроці стикаються ці люди, можна скласти бодай приблизне уявлення, коли сам потрапиш у складну ситуацію. Але життя є життя, і хоч як це не прикро, але ніхто не застрахований від трагікомічної схеми. Впав, прийшов до пам'яті гіпс. Ось тоді і спробуйте без сторонньої допомоги перейти знайому вулицю, спуститися у підземний перехід. Ось тоді і згадаєте про багато разів декларовану вітчизняними чиновниками безбар'єрність. Ваше визначення, хто такий інвалід сьогодні?
Надія є, точно. Ну, ви знаєте, градація інвалідності в нашій державі залишилася нам в спадок. І от Та ментальність, яка була в ті роки присутня по відношенню до інвалідів, а їх конкретно не було, то ставлення до людей з певними фізичними вадами, з фізичними недоліками, з обмеженими можливостями фізичними, привели до того, що от появилося це от інвалід. Ну, слово це не наше, воно на тій мові воно не то означає, <laughs> що у нас тут прийнято. Бо у нас, як правило, інвалід — це щось таке хлюпеньке, слабеньке, жиденьке, таке щось незрозуміле, яке постійно всім мішає і про яке треба час від часу думати. Тому я би краще сказав, люди з обмеженими фізичними можливостями, які живуть в Україні, це люди, які мають, крім фізичних обмежень, ще мають дуже морально-етичні обмеження, тому що до них ставлення дуже жорстоке з боку суспільства.
Як потрібно ставитися до людей з обмеженими можливостями? От як би ви хотіли, щоб так ставились до вас, суспільство?
До рівних? Як до рівних? От ти на ногах бігаєш, я не гірше за тебе. Ну, єдине, що я бігаю, іноді з горки я можу скоріше за тебе пробігтися. Тобто ставитися треба як до рівного, без всяких сюсюкань, без всяких таких загравань, без всяких таких. От. Це така сама людина, така сама істота, яка так само хоче мати своє місце під сонцем.
Чого сьогодні не вистачає цьому суспільству, аби воно ставилось так, як до рівних, до людей з обмеженими можливостями?
Складне питання. Я думаю, що рівень життя, рівень матеріального життя, він є показником порядку в туалетах, і він так само є показником відношення до інвалідів. Люди, які самі бідні, які самі не можуть дати собі ради в житті, вони навряд чи зможуть допомогти інваліду, ну, крім стакана.
Сьогодні, от їдучи до вас, ми заїхали до міської ради, так? І ми побачили їхню безбар'єрність, доступ звичайних людей, доступ людей з обмеженими можливостями до тих владних кабінетів, так, де можна достукатися, де потрібно вирішити якісь питання. Потрапити важко.
Ну, питання безбар'єрності, воно таке саме вигідно Владі, там, політикам, як і питання мови в політиці. Поговорили, поговорили, і на тому все і скінчилося. Безбар'єрність хороша штука, на мій погляд, але вона не має бути прив'язана до інвалідів просто. В будь-якій нормальній державі завжди ніхто не буде робити незрозумілі бордюри по пів метра висотою, сходки туди, де їх просто можна не робити. І це буде зручно не тільки інваліду, це буде всім зручно. Відносно доступності. Ну, у мене такий свій, може, специфічний погляд. Я завжди говорю, а хто буде ходити, хто буде користуватися тим, що ви намагаєтеся втілити? Ви вирішуєте вторинну проблему, не вирішивши первинної проблеми. А первинна проблема – це все-таки рівень матеріального життя інваліда. Оце саме головне. Оцю проблему, коли вирішити, тоді можна вже говорити про інше. А так ми говоримо про те, що в принципі і не рішається, і в ланці важливості питань воно стоїть не на першому місці. В міській раді ми були з вами, побачили, охоронець сказав, а я перший раз такого бачу. Мої друзі, які тільки раді мене зробили пандус, ну, і в надії, що хтось теж буде, кажуть, ну, за 5 років ти тут тільки один час від часу буваєш, а так більше нікого. Тому це не головне. Безбар'єрність хороша штука, але приділяти їй стільки уваги і тратити на це фінанси, а особливо неправильно їх тратити, бо той пандус біля міської ради, ви бачили, гарний все, але він неправильний. По ньому інваліду самостійно, ну, неможливо.
А от ви ну, виступаєте, щоб збільшити, можливо, матеріальне забезпечення, поліпшити інвалідів. За те.
Соціально справедливо, на мій погляд, було би, якби не шукали градації інвалідів, не витрачали час на всякі, як я кажу, <laughs> дурниці, а скористалися досвідом цивілізованих країн. Звичайно, всі проблеми інваліда – це в першу чергу гроші. Тобто є гроші, у інваліда проблем не буде. Він собі купить візок, він собі сам обладнає пандус, він собі поїде оздоровиться. Тому, на мій погляд, перший крок, який можна було би зробити в наш час для покращення ситуації з інвалідами і їхнім життям, це фінансове забезпечення на рівні середньостатистичної зарплати по державі.
І тоді тим же самим функціонерам можна було сказати: все, хлопці, дівчата, от ви маєте середньостатистичну зарплату по державі. На це живуть наші люди сьогодні. Вона буде підніматися, і ваш буде підніматися, але більше не приставайте. Не вимагайте, хоча інваліди, в принципі, не є вимогливими люди. Достатньо хорошого засобу для пересування. От, хоча іноді теж стає питання, а чи варто пхатися туди, де ти все рівно нічого не вирішиш. Суспільство переймається не першочерговими проблемами, а другорядними, і за цим маскує свою бездіяльність. Отак я би сказав. По відношенню до інвалідів. Візок запорізького заводу «Іскра», наш вітчизняний, непоганий, опа, який дозволяє самостійно пересуватися і швидко, і зручно, особливо на великій відстані.
До магазину на ньому їздите?
Я звідси їжджу на ньому до центра, по центру, до міської ради, ну, всюди там їжджу. 15 років боротьби з нашими бюрократами, які казали, та ні, да то тільки тобі зручно, да це от. Привели до того, що такий візок, він йде в категорії вуличних, і ті, хто мають показання, можуть його отримати. От. Як оцей, от, це такий самий візок, український, недорогий, якісний, хороший, но перешкоди всюди. Отримати його дуже-дуже складно. Тобто я наполегливий, я знаю, що я хочу, тому зараз вроді би така зміна пішла, що зараз візок уже не видають на тобі, що ми маємо, а ти можеш замовити сам. Але знов-таки велика кількість населення не освічена, не знає. Ну, я там не кажу, там, але хтось з периферії приїжджає, ну звідки не знає, що є. Ну такі речі дорогі, вони у всьому світі дорогі, тому що, знов-таки, там розуміють, що це соціальне забезпечення, і знаючи, що в тих країнах інваліди все-таки живуть на високому матеріальному рівні, тому ті речі, ну, і вони не можуть бути дешевими. Ну і відповідно якість. Візок сам по собі не псується, у нього псуються розхідні матеріали, колеса стираються, якісь там сідушки можуть протертися, порватися, от, але воно все міняється. Тому знов в цій системі нібито зараз щось хотіли зробити, так звані ваучери. Тобто дається якась сума грошей, і ти можеш на нього докласти, купити те, що ти хочеш, але мінімальний можеш купити.
Так у всьому світі теж є такий спосіб. Але у нас далі хотіння не просунулося. От. Тому знов-таки, от, наприклад, все впирається в ті ж самі гроші. Було б справедливо сказати інваліду: от у тебе є ваучер на 10 тисяч гривень на рік. Ти можеш його потратити на санаторно-курортне лікування, ти можеш його потратити на придбання візків, ти можеш його потратити на облаштування того ж самого пандусу індивідуального, якихось додаткових. От. Робота та виконується, і з того ваучера гроші перераховуються.
Тобто, щоб інвалід сам обирав те, що йому зараз найбільш необхідно.
Необхідно, так. От. І він цього року він може купити собі візок, на слідуючий рік трошки грошей лишилося, він може докласти і поїхати на оздоровлення. От. Потім ну, вирішувати свої проблеми. А то так, от ми такі хороші, от тобі засіб пересування автомобіль. Ну да, хороша ідея. Але я стояв на черзі і не отримав автомобіль 10 років. І за ці 10 років моя черга просунулася, грубо скажемо, там, наполовину. Тобто слідуючі 10 років я ще би мав стояти і чекати. В інвалідності рішення проблеми має бути чисто індивідуально. Ніякого общака, ніяких цих. То, що може зробити Башта, наприклад, пересісти з одного хорошого візка на інший, не значить, що Гошівська зможе так само пересісти і цей. Але Гошівська нічим не гірша за Башту, і вона має право і на автомобіль, і на візок, але їй в нашій державі відмовлено, тому що вона не може працювати руками. Це слідуюча сторінка, яку ми маємо розкрити Соціальної несправедливості.
В наступній передачі. Дякую вам.
Щасливо вам. До зустрічі!